Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Російська окупаційна армія обстріляла міста Куп'янськ, Вовчанськ, а також одинадцять менших населених пунктів у Харківській області. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Се У. На Слобожанському напрямку оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угруповань противника не виявлено. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Масютівка, Куп'янськ, Кам'янка, Крохмальне та Першотравневе. За даними Генштабу, ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби було відбито понад шістдесят атак противника. Минулої доби ворог обстріляв мирне населення та цивільну інфраструктуру прикордонних та прифронтових населених пунктів Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Зокрема, під ворожим вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Ветеринарне, Стрілече, Піщане, Огірцеве та інші населені пункти. Обійшлося без постраждалих. У Харківській області за фактами злочинів проти основ національної безпеки підозру від прокурорів та слідчих отримали п'ятсот сімдесят осіб. Про це в етері телемарафону повідомив очільник Харківської облпрокуратури Олександр Фільчаков. Обвинувальні акти стосовно трьохсот чотирьох осіб вже направлені до суду. Засуджено до різної міри покарання сто тридцять чотири особи. Це державні зрадники, колаборанти, пособники та коригувальники вогню. Деяких державних зрадників засуджено до покарання у вигляді позбавлення волі на п'ятнадцять років з конфіскацією майна, розповів Фільчаков. З початку повномасштабного вторгнення Росії у Харкові було зруйновано близько шести тисяч будинків. Наразі двісті з них вже відновлено, а п'ятдесят на стадії відбудови. Про це розповів міський голова Харкова Ігор Терехов в етері телеканалу «Ми Україна». За його словами, ворог обстрілює місто ракетами Ес триста, які долітають за тридцять п'ять-сорок секунд. Також Терехов розповів, що бюджет міста наповнений на сімдесят вісім відсотків від того, як було до повномасштабного вторгнення російських окупантів. Двоє працівників комунального підприємства «Харківські теплові мережі» нагороджені медаллю за оборону України. Про це повідомили в прес-службі підприємства. Як зазначили на ха те ем, відзнаки від міністра оборони України отримали машиніст ескаватора Юрій Колупаєв та керівник індустріальної філії Олексій Брильов. На підприємстві підкреслили, що обидва чоловіки не залишали робочих місць з першого дня повномасштабного вторгнення ер еф і виконували свої обов'язки.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.